Самое главное.
Одинадцятирічну Вероніку батьки вивезли з охопленого вогнем Краматорська півтора місяця тому. Сім'я оселилася на одній із баз відпочинку міста Ворзель під Києвом.
В Краматорске у нас была война. Там недалеко от, от нашего магазина, там магазин бомбили, танки там были.
першого вересня Вероніці йти до школи, але до якої ніхто не знає. Батьки дівчинки вже шукають навчальний заклад неподалік місця тимчасового проживання.
Приходять, звертаються батьки до школи, що потрібно їм подати. Вони саме перше це пишуть заяву, представляють, які в них є документи, і ми їх направляємо у медичний заклад, тобто в поліклініку, для проходження медичного огляду і оформлення картки медичної форми двадцять шість У. Потім з цією карткою вони вертаються до школи і вже ми їх зараховуємо до школи.
А от біженка із Криму Сусанна, мати п'ятьох дітей віком від двох до п'ятнадцяти років. Заяву на прийом їх у місцеву школу жінка вже подала. Документи оформили без зволікань. Тепер головне зібрати дітей до школи, а це неабияка проблема для поки безробітної переселенки.
Нужны вот школьные принадлежности, вот это все, портфель, конечно, детям обувь, э, спортивный костюм, вот, все вот это как бы.
Поселение, которое курирую я, то есть у меня их пять. У меня там сто шестьдесят девять детей по списку идут в школу. Вопрос номер один – школьная форма, рюкзаки, спортивная форма, обувь спортивная и такая, и, естественно, канцелярия. четыреста пятьдесят четыре тысячи нужно. На сегодняшний день у меня есть сто сорок семь тысяч триста.
А от що робити із дітьми, які залишились у захоплених терористами містах, поки не знає ніхто. Як і невідомо, де будуть навчатися дітлахи уже звільнених сіл і міст. У багатьох із них школи зруйновані, адже терористи там часто облаштовували свої бази та вогневі точки.
Это горит школа, одна из местных школ.
Учнів зруйнованих шкіл переведуть до тих закладів, що вціліли. Міносвіти планує також надати спеціальні автобуси, аби дітям було зручніше добиратися. А поки все, що може запропонувати Міністерство освіти дітям у зоні АТО, це програму дистанційного навчання із кожного предмету. Повноцінне ж навчання на окупованих терористами територіях почнеться після того, як їх визволить українська армія. На вже звільнених територіях Донбасу діти зможуть сісти за шкільні парти, як і всі, першого вересня.
Там, де зараз тривають бойові дії, там навчання почнеться тоді, коли ці школи і ті навчальні заклади вищі зможуть це зробити. Це будуть приймати рішення місцеві органи влади стосовно шкіл, і стосовно, стосовно університетів будуть приймати рішення самі університети, тому що вони у нас автономні. Терміни прийому документів для Першого року навчання, тобто для абітурієнтів вищих навчальних закладів Донбасу до п'ятнадцятого вересня, з тим, щоб навчальний рік почався з першого жовтня.
Що стосується вузів Донбасу, то там прийом документів продовжено до п'ятнадцятого вересня, а навчальний рік має початися першого жовтня. Студентам-біженцям дозволять влаштуватися на перший семестр до вишів на тих територіях, де вони перебувають. Вони матимуть статус вільного слухача та зможуть надати оцінки, аби потім продовжити навчання у власних вузах.